Всім доброго дня! Придбала чайник на Алло крапка ю а і хочу поділитися враженнями. В цілому чайник сподобався. Зовні пластик, біленький пластик, досить симпатичний. Внутрішня частина із нержавіючої сталі. Кнопка увімкнення збоку на ручці, зверху. Кнопка відкривання кришечки безпосередньо знаходиться на кришечці. Зараз покажу вам, що, що там внутрішня частина, яка вона. Ось, ви бачите, це вже після декількох разів експлуатації. Трошки є накип, але його зовсім небагато, а взагалі поверхня чиста, не з'явилося ніяких слідів корозії чи ще чогось такого, що іноді скаржаться, що буває, з'являється. Тому все мені поки що подобається. Там, так як написано в інструкції, двічі його потрібно прокип'ятити і воду злити, і під час, під час цих кипятінь відчувається трошки хімічний запах, але то сліди заводської, не знаю, яких техні-, технічних речей заводських. Тепер вже скільки, скільки то раз вже, вже він в експлуатації в мене, і запаху не відчувається, ну, можна сказати, взагалі. А оця внутрішня металева колба, вона із нержавійки, то вода має досить приємний смак, без ніяких зайвих, зайвих додатків. Так, що я ще хочу сказати? В комплект входить гарантійний талон, інструкція і коробка. Коробка у нас ось тут вам я покажу, чи ви побачите чи ні. Написано характеристики, зможете почитати. Нержавіюча сталь.
Ось такий чайничок. Ще хочу сказати, що під час закипання зовнішня частина залишається теплою, тобто можна спокійно доторкатися, що досить, досить зручно і оберігає від опіків випадкових. Покажу вам, як він закипає. Я вже попередньо виміряла, вимірювала час закипання. Літр води закипає за три хвилини приблизно. Ну і рівень шуму, на мій погляд, досить такий невеликий і такий він, скажімо так, не нервує той шум, а навпаки так приємно слухати, як він закипає. Ну, самі, самі ось послухайте. Наливаю водички. Ось налила тут літр водички. Там є ще внутрі, в внутрішній частині позначка мінімальний і максимальний рівень. Ну, а літр це десь посередині виходить. Так, закриваємо, ставимо, вмикаємо. Ось він почне скоро шуміти. Індикатор оранжевого кольору. На відео він трошечки мигає, але в реальності він не мигає, тому що, ну, на відео він мигає, тому що, наскільки я розумію, частота зйомки камери збігається з частотою випромінювання, і тому так.
А взагалі він світить, сигналізує, що чайник в роботі. Ну і поки він закипає, хочу ще сказати, що вимикається він автоматично десь через десять секунд п'ять або десять секунд після закипання. Ось він вже закипає. Ну, так як я казала, три хвилини йому достатньо, щоб закипів. Тож очікуємо. Ось такий рівень шуму. Як на мене, то досить, досить нормальний рівень, не викликає роздратування якогось, принаймні мене. Закипає, і перед закипанням він трошки тихіше починає вже працювати. Очікуємо, скоро вже почне парувати. Ну, майже, майже закипів. Якщо вже в експлуатації, то можна вже його знімати з платформи. Але я все ж таки вам хочу показати, як він повністю закипить і автоматично вимкнеться.
Ось вже закипів. Добре кипить, і я думаю, зараз кнопочка спрацює. Ось, бачите, індикатор погас. Все в порядку. На платформі він стоїть міцно, ніяких коливань чи ще чогось. Все добре. Покупкою задоволена. Дякую всім за увагу. Час пити каву.